І ми продовжуємо наш спецпроєкт «Страсний тиждень». У його другий день, вівторок, українці обирали одяг на Великдень. Ще віддавна паску освячували у всьому новому. Гроші на обновки відкладали тривалий час. Чи збереглася ця традиція до сьогодні? Вікторія Резун знає.
Вишиванка. Її обирає більшість прикарпатців для святкування Великодня. І традиційно у вівторок Страсного тижня люди вирушають за новим вбранням.
Якщо цей час приготування, то і одяг має бути відповідний, тобто одяг, який не буде надто привертати до себе уваги, одяг, який не буде спокушати інших або відволікати інших від їхньої праці чи від їхньої духовної боротьби і так далі. Тому е, кожного разу, коли ми приходимо до Божого храму чи приходимо на сповідь, то одяг має бути відповідний, тобто такий, який буде з одної сторони вам зручний, але з іншої і не буде спокусою або перешкодою для інших.
З року в рік от так було, не знаю, як на сьогоднішню з цими подіями, що у нас в Україні є, як буде цього року, а минулі роки так було. Все вівторок приходять за вишиванками. Це просто наші традиції нашого гуцульського краю, нашої Галичини, традиції вівторок купляти щось нове, щоб було нове на Великдень.
Пані Наталія вже не перший рік саме у вівторок обирає собі нове великоднє вбрання. Цього разу до церкви одягне космацьку вишивку.
Я уродженка села Космача. В мене є космацькі вишиванки, космацька збиря є, яка у нас традиційно все. І з сім'єю ми одягаємося, йдемо до церкви.
А ось Оксана освячувати паску йде разом із усією родиною. Сім'я одягає парні вишиванки.
У мене з малим однаково, з чоловіком однаково. І в сестри так само, що в малих, що в них, то однакові вишиванки.
Це так цього року ви вирішили?
Ні, це так вже від давніше. Це біла, чорна вишивка. Все, більше нічого.
Пані Ірина вишиває ще з дитинства, тож і до Великодня вбрання для своєї родини створює власноруч. Цьому навчає і доньку.
Мене заспокоює.
Ну і плюс це ваше власно ви, ну, вишите, воно інакше.
Так. Мене просто бабуся навчила вишивати. Ой, вишивати.
А як вас звати?
З дитинства вмію, але вишиваю не часто. Завжди часу не вистачає.
Дизайнери додають, нині популярні вишиванки, які поєднують старовинні орнаменти та сучасний фасон.
Часто люди м, приносять старі свої сорочки від бабусі, від пра- від прабабусі, е, знаходять в шафі і намагаються з ними щось зробити, їх, е, з- з них зробити сучасну річ. Це яворівський, повноцінний яворівський святковий стрій.
І його одягали традиційно і на Великдень, і на інші свята.
Тобто, так, так, так. Це кабат називається, це горсик, це, бачите, е, м, фартуха, тут спідниця. Тобто це повноцінний стрій, який був Притаманний Львівщині, притаманний Львівщині в ті часи. І, власне, зараз ми так само використовуємо цей візерунок, так само використовуємо його і в сучасних виробах.
На Прикарпатті ж кожен регіон має свій притаманний лише йому орнамент.
Ну, наприклад, візьмемо, ми дуже любимо цю сорочку, це наша, е, це покутська зірниця, вона у нас називається. Це е, вже е, сучасна інтерпретація, але це старовинна, взір старовинний, старовинної сорочки, якій більше понад сто років, яка є, власне, в нашому музеї. І тобто ми створили, як модно тепер говорити, репліку старовинної сорочки, але на сучасний лад. Дуже люблять дівчата квіткові візерунки, і, власне, от Жидачівщина от є яскравим представником. Тут такі яскраві квіти, і вони додають е, жінці якоїсь такої особливості. Власне, е, люблять наші дівчата ось такі сорочки.
А ще у Страсний вівторок обирають скатертину на стіл та рушник для святкового кошика.
Страсний тиждень – це особливий час приготування до Воскресіння. Це час, коли ми переживаємо момент конфронтації Божого і людського. І нам буде здаватися, що ось то людське переможе, перемогло. Але насправді все завершиться неділею Воскресіння, де останнє слово не є за смертю, не є за людським, не є за гріхом, але останнє слово є завжди за Христом.
Страсний вівторок – це не лише час покупки нового одягу, а й важливий момент для духовного очищення. Священники радять у цей день помолитися та помиритися із близькими.